Чи задоволені ви своєю роботою?
Моя робота приносить мені задоволення. Я працюю масажистом-реабілітологом тут на Незалежності. Ну, це добро, я допомагаю людям, діткам, хворим даже, можна сказати. Тому я люблю свою роботу, так як медпрацівник.
В зоомагазині. Спілкування з людьми, з тваринами.
Задовольняє, на Фоззі Фуд працює. Перше відношення на роботі подобається. Не знаю. Задовольняє те, що забезпечуємо людей продуктами, стараємося для них працювати.
Зараз працюю мало, я в основному волонтерю.
Мене моя, якби не задовільняло, я б не працював.
А де працюєте, якщо не секрет?
Ремонт годинників.
Зараз в декреті. А задовільняє цей?
50 на 50.
Як, не дуже задовольняє, хотілося б краще.
Чому?
Багато причин. Ну, зараз невисока зарплата. І їздити в Київ — це теж доволі вже проблематично, враховуючи і тривоги, і відстань. Ну, все разом.
А ким працюєте, якщо не секрет?
Менеджером.
Я за кордоном працювала, це приїхала.
А задовільняє робота?
Ні.
А чому, якщо не секрет?
Тому що вдома краще.
Задовільняє, працюю керуючою в Інтертоп Україна в Броварах. Це надійна компанія. Там працюю вже більше 10 років. Все офіційно, ну, тобто все подобається.
У магазині «Алло». Я поки стажируюсь. Ну, хороший колектив, хороше обучення.
Задовільняє, працюю в Києві, видавництво. Займаємось кадрами, бухгалтерією, проводимо курси підвищення кваліфікації. Зараз, на жаль, такий час, що потрібна інформація завжди. Тому так подобається, приносимо користь <laughs> людям.
Задовільняє, я воєнний. А що ще робити? <laughs> Надо защищать страну. Трошки устаем, а так нормально. Еще бы поддержки со стороны людей побольше. А так, в принципе, норм.